Христос народився. Сідайте, будь ласка. Хочу зачитати місце Писання. Це Євангеліє від Матвія, перший розділ з 18 вірша і до 23 включно. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого, а Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». А все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Хочу уточнити деяку інформацію, попросити вибачення у тих, кому так сказав. Я просто говорив, що коли я на ніч лягаю, особливо перед тим, як проповідую, я Біблію ложу під подушку, щоб інформація краще переходила. То я перед цим її читаю. Бо деякі підходять, каже, не працює, скільки книжок положили, не працює. Ложили, ложили, вранці прокидаємося, інформація, що була в книжці, залишилась там, інформація, яка була в голові, залишилась в голові. То я хочу додати ще деяку інформацію. Я перед цим ще читаю, перед тим, як ложить під подушку. Взагалі, що таке інформація? Це дуже цікава річ, правда? Інформація, там з латинської інформацію, це роз'яснення, уявлення, поняття про що-небудь, відомості, незалежно від форми їх подання. Цікаво, що інформацію потрібно приготувати. Це також товар. І ви знаєте, слухаючи одну передачу про інформацію, було дуже цікаво. Вона каже, ви знаєте, інформація, вона не безкоштовна. Ну, ми там можемо там погоду подивилися, да, там новини подивилися, нам відкрили, подивилися. Хтось за це вже заплатив, за цю інформацію. Вона не безкоштовна. Хтось приклав зусилля, щоб її приготувати, і хтось за це заплатив, щоб вона була, ця інформація. Ви знаєте, діти ходять скільки там років в школу за інформацією? 10 років треба ходити, щоб отримувати інформацію, щоб навчити її приймати, обробляти і застосовувати. Потім закінчується школа, але це ще не все закінчилося. Інформацію знову треба йти отримувати ще 5 років, 5-6 років. Закінчили. А потім ще якісь курси треба <laughs> закінчити, правда? І теж заплатити за це гроші. Заплатити за це гроші. Інформація, вона коштує грошей. Інформація, вона є цінною. А цінна інформація ще ціннішою. Дуже цікавий був випадок з Рональдом Уейном.
Це був один із перших акціонерів компанії Apple. Він в 1976 році продав 10% своїх акцій, своїм компаньйонам. Продав, кажуть, по-різному, від 500 до 2300 доларів коштували ці 10% акцій. Якби він цього не зробив, то на сьогодні його статки склали б з його 10%, склали б 200 мільярдів. Ну так, чуть-чуть. 200 мільярдів доларів. Якби він не продав тоді 10% своїх акцій. Ви знаєте, люди у нас в народі кажуть, якби знав, де впаду, то щось би зробив. Якби ж я знав, да? Якби ж я знав, що так подорожчає ця бумажка. Не тратив би тоді, зараз би краще потратив. Якби я знав. Правда, інформація – це така річ, яка дуже є цінною, дуже цінною. І добре, коли ми можемо її, дуже добре, коли ми можемо її використати. Якби я знав. І ви знаєте, коли ти дивишся в Слово Боже, і коли читаємо це Слово Боже, то сьогодні, ви знаєте, коли я читаю, то та інформація, яка закладена в Слові Божому, є неймовірно важливої ціни, неймовірно важливої ціни. І коли ми читали ці місця Писання, тут сказано, там два імені, якими характеризується наш Спаситель, наш Ісус. Да, Ісус. Це імення перекладається як Спаситель. Каже, Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І Еммануїл, що значить з нами Бог. Знаєте, Біблія писалася на протязі 1500 років. Близько 40 людей писали Біблію. Вона, щоб ми її отримали в такому вигляді, щоб вона дійшла в збереженні, була заплачена дуже висока ціна. Неймовірна. Ми читаємо цю інформацію, можемо кожного дня читати, можемо через день, хтось рідше читає. Але ця інформація, вона дійшла до нас з великою ціною була заплачена ця інформація, щоб ми могли її отримати. І коли я читаю, то я розумію неймовірну важливість цієї інформації. Я пам'ятаю, що я Новий заповіт почав читати тільки в армії. Там треба було щось читати, мій начальник не міг дивитися, якщо я щось нічого не роблю, я мав щось читати. І мені випало, що там був Новий заповіт, і я його читав. Я 4 рази перечитував, там Матвія, Марка, Луки, Івана, я читав, і я не розумів взагалі, про що я читаю. Я думаю, щось похоже, щось таке відчуття, що десь щось воно сходиться трошечки. Бо я ніколи його не читав. Я чув, чув, але не читав. Ця інформація, вона проходила начебто повз мене. Вона була інформація, але вона десь так трошки в стороні від мене була. Про те, що Ісус є Спаситель. Так, я вітався. Христос народився, Христос воскрес, я вітався. Але вона була десь трошки далеко, не такою важливою була для мене, на жаль, але мала велику ціну. Ви знаєте, коли я її перечитав, Новий заповіт, і пройшов деякий час, потім прийшли труднощі, коли в моє життя, то я звернувся до Бога, тому що ту інформацію, яку я отримав від Слова Божого, вона починала діяти в моєму житті. Я звернувся до Бога, і Він щось неймовірне зробив в моєму житті. Та Він налагодив курс в моєму житті, Він дав смак в житті, сенс в житті. Я зрозумів, для чого ж я живу. От, і хто моїм є Спасителем, хто моїм є пастирем, хто моїм є Господом.
І знаєте, читаючи цю інформацію про те, що Ісус є наш Спаситель, то, ви знаєте, я по-особливому дивлюся це місце Писання. Люди мали зрадіти від цього. Неймовірно, певна кількість людей була задіяна для того, щоб почути цю інформацію. Марії було сказано, буде Ісус народиться, назвеш його Ісус. Йосипу назвеш його Ісус. Захарія каже, о, рог спасіння. Семен каже, ось очі мої побачили спасіння твоє, яке ти приготовив всім народам. Пастухам була звіщена велика радість, тому що вам народився Спаситель. І я уявляю, як люди ці сприймали цю інформацію. І як сприймають зараз її люди, цю інформацію. Уявляєте, що людина, вона хворіє невиліковною хворобою. В неї немає шансів, ноль шансів на життя, ноль шансів на здоров'я, ноль шансів на майбутнє, на якусь допомогу, ноль шансів. Зовсім. І тут їй говорять, для тебе є шанс. Для тебе є шанс. У людей є невиліковна хвороба. Це гріх. Неймовірне зло, загроза всьому людству. І людство не може з цим справитися. І каже, Ісус, народиться Ісус, і Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Прийде Спаситель, який спасе від невиліковної хвороби гріха, з якою людина не може справитися сама. Тільки якщо прийде Ісус. Тільки якщо прийде Ісус. Уявляєте, читаючи цю інформацію, як людина її сприймає. Потім далі каже, що з вами Еммануїл, що значить з нами Бог. Уявляєте, неймовірна інформація, що з нами Бог. Уявляєте, я так роздумував, що Боже, ну ти ж міг якось інший варіант вибрати, правда? У нас є багато варіантів для того, щоб виконати якусь справу. Ми навіть з дружиною шнурки по-різному зав'язуємо. Я коли просив, не міг нахилитися, вона мені зав'язувала шнурки, кажу, ти не так зав'язуєш, як я. Я по-іншому зав'язую. Можна багато варіантів, правда? Хтось так, хтось по-іншому. Я говорю, Боже, ну невже можна, невже було інший варіант для того, щоб спасти людство? Для того, щоб якось вирішення знайти для спасіння людства. Чому було потрібно самий важкий шлях обирати? Чому треба було вибрати самий важкий шлях? Але ми бачимо, що Еммануїл, каже, народиться Еммануїл, що значить з нами Бог. Бог хотів через навіть важче, але показати, що Він є з нами, поблизу. Вам дзвонили, хтось казали, вам підтримуючи вас, казали, я з тобою, не переживай, не бойся, я з тобою, по телефону. Не бойся, я з тобою, не переживай. І коли приїжджають до тебе, я з тобою, я ось, а, да, ти точно тут. А по телефону ти вроді би зі мною, але не зі мною. Привіт передаєш, але цей привіт дуже аж звідти привіт.
А тут, каже, з нами Бог поруч, ось. Спустився на землю, щоб бути поруч. І тому Іван потім писав, то, що, каже, бачили наші очі, то, що чули наші вуха, то, що наші руки осязали. Ось про це ми пишемо. Бог явився для того, щоб настільки близько стати до людини, щоб дійсно це імення Еммануїл, люди могли цю інформацію прийняти і пережити, і жити з цією інформацією. Що Еммануїл, з нами Бог, з нами Спаситель, який спасе від гріха, від того, що ти не можеш з цим справитися. І то, що Еммануїл, з нами Бог. І коли Марія, вона була сповнена Духом Святим і провіщала, говорила, вона казала, що Бог, він пригорнув Ізраїля цією подією, що Ісус прийшов на землю. Бог пригорнув Ізраїля. Луки, перший розділ, 54 вірш. Пригорнув Ізраїля. Тобто в цих іменах Ісус і Еммануїл, як багато для кожного із нас інформації важливої для нашого життя. Важливої для нашого життя. Ви знаєте, не так давно подивився один ролик, це був розповідь 1950-х років. Був один професор біології Курт Ріхтер, і він проводив таке дослідження. Воно мене вразило, я замислився. Він проводив дослідження над пацюками, він набирав відра з водою і опускав туди пацюків. Ну, провірити, наскільки вони довго можуть. Вони хороші плавці, наскільки їх вистачить. І вони десь плавали приблизно 15 хвилин і потім здавалися. Тонули. Він їх витягував на певний час, короткий час. Він витягнув і потім знов в воду їх ложив. Як ви думаєте, скільки часу вони провели там в воді? Хтось дивився, так? Да? 60 годин. 60 годин. Вони знали, що їх можуть витягнути. І це давало їм сили. 15 хвилин і 60 годин. Я тонув. Пару хвилин, не більше мене не вистачало. Добре, що був друг, який мене витягнув і спас. Небагато вистачає. Уявляєте, 15 хвилин і 60 годин. Вони знали, що їх можуть витягнути. У них була надія на це, і тому вони мали сили. Я говорю, Господи, я, знаючи цю інформацію, буває, по-іншому себе веду, розкисаю. Десь моя надія, десь моя віра дівається. Вони, пацюки, краще адаптуються до тої інформації, яка відбулася в їхньому житті. Я інформацію маю, що Ісус є Спаситель і що Еммануїл зі мною Бог. Як я її використовую? Невже вона проходить, ця інформація повз мене, і я не зустрічаюся з нею, цю інформацію? Я не реагую на цю інформацію. Читаючи ці місця Писання, я хочу реагувати на те, що Бог сказав мені. Я хочу використовувати це в своєму житті. Ісус це зробив для того, щоб ми мали практичне застосування це в своєму житті.
Вчора ми хотіли чимось порадувати своїх сусідів. Думаю, ну це ж свято, Різдво, треба щось зробити для сусідів приємне. Ми поїхали з сином в магазин, купили там солодощі. Ну, я дзвоню до сусіда, кажу, слухай, я там вранці завтра не буду тебе бачити, вийди до забору, я з тобою хочу там дещо тобі передати. Він, добре, зараз виходжу. Виходить. Ну, я ж тут ховаю там свій подарунок, ну, через забор, там це, він зараз, думаю, буде виглядувати. Підходить він, я йому раз подарунок, а назустріч мені подарунок. Я був не готовий. Уявляєте, наскільки Бог запропонував ту інформацію і очікує від людей, щоб люди могли прийняти це, застосувати це і жити цим. Я говорю, Боже, дякуємо, що ми, читаючи це, ми розуміємо, для чого ти прийшов? Для того, щоб бути нашим Спасителем і спасати. Ти прийшов для того, щоб бути нашим Богом і бути з нами поруч. Хай ця інформація буде цінною і важливою для кожного із нас, і особливо для церкви і для всього нашого народу. Амінь.